Дзвінок у двері. Хто там? У вас кран тече? Ні. Сидорчуки тут живуть? Ні, переїхали вони ще 3 місяці тому. От що за люди? Сантехніка з ЖЕКу викликають, а потім самі, бачте, беруть і переїжджають. Нахаби! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тату, а ось чому про одну людину кажуть, що вона досягла чогось у житті, а про іншу домоглася? Ну ось, дивися, сину, якщо ти побачиш високо на дереві яблуко, полізеш за ним і зірвеш його, то ти його досяг. А якщо дав копняка молодшому братові, відібрав у нього яблуко, тоді домігся. Заходить чоловік у майстерню з ремонту взуття. Добрий день, я хочу забрати свої черевики. Ось у коробці, з вас 300 гривень. Дякую, але так мало. Коли я здавав черевики, мені сказали, що ремонт коштуватиме 600 гривень. Все вірно. Та, на жаль, один ваш черевик десь загубився. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Поруч два будинки. В одному будинку цілодобово крики, вереск, скандали, а в іншому тиша. Ось у черговий раз чоловік із дружиною сваряться, а вона йому й каже: «Ти коли-небудь чув лайку і скандали із сусіднього будинку, ні? Сходи й дізнайся, як вони там живуть». Сховався чоловік біля віконця в сусіднього будинку і спостерігає. У сусідньому будинку кожен займається своєю справою. Дружина на кухні, чоловік за столом щось пише. Задзвонив телефон. Чоловік вискакує в передпокій і, пробігаючи, зачіпає вазу та падає і розбивається. Чоловік опускається на коліно, швидко збирає скалки. У кімнату з кухні вбігає дружина, опускається на коліно і починає допомагати йому збирати. Чоловік каже дружині: «Вибач, Люба, я поспішав до телефону, зачепив вазу і розбив її». «Ні, любий, це я винна, це я її поставила так, що ти її зачепив». Вони поцілувалися, зібрали друзки і кожен зайнявся своєю справою. Повернувся чоловік додому. Дружина в нього цікавиться, чи дізнався він секрет того тихого дому. «Так, дізнався», – відповів чоловік. «У них в сім'ї обидва винні, а у нас обидва завжди праві».